Прокрастинація – складне, складне становище, стан, який нам не дозволяє досягати тих цілей, які ми собі ставимо. І вона особливо прокидається, давайте будемо відвертими, в перший тиждень січня, коли ми наші плани, які ми маніфестуємо, записуємо, складаємо, не виконуються уже з першого січня, тому що ми собі дозволяємо не виконувати їх. І далі просто-напросто ми взагалі нічого не виконуємо з того списку. Давайте пошукаємо способи, як із цим боротися. Мої вітання всім фанам шиття і створення одягу, а також стилізації одягу. І ми будемо говорити у цьому відео, яке я вже сказала, про те, як виходити із прокрастинації. Я буду це говорити із свого досвіду, а також з точки зору сфери шиття одягу, щоб більш сфокусуватися на чомусь. Звісно, ці всі ідеї можна використовувати в інших сферах свого життя, просто інтерпретуючи їх туди. Тож, поїхали. Одне із найбільших проблем, з якими ми зустрічаємося під час прокрастинації, це я не знаю, що почати, я не знаю, що мені робити. Саме тому планування тут дуже-дуже важливе. Ми плануємо собі, що би ми хотіли зробити, але тут важливо, нам потрібно записати все, що нам потрібно зробити, те, що нас запалює, те, що нас рухає, нашу пристрасть, наш вогонь. І з іншої точки зору все-таки записати і ті речі в той план, які нам потрібно зробити. Скучні речі, невеселі речі, але дуже корисні речі. І от ми складаємо той план, який ми складали на початку року. Я гадаю, кожна із нас це зробила як в своїх думках, так, можливо, на папері, в новому записнику, і ось настав час це все виконувати. Тож, маючи план, ми вже маємо приблизне бачення, стратегію, як нам і що нам робити. Знаю, багато хто скаже, а навіщо планувати? В нас в сучасності, ті, хто живе зараз в Україні, немає такої а, великої привілегії, як ось планування на рік, по місяцях, поквартально. Ми живемо з милості долі. Факт є факт. Але ми можемо використовувати саме планування з точки зору тієї, з точки зору самої психології і терапії, і надії. Що я маю на увазі? Тобто ми щось плануємо і ми маємо себе мотивувати до реалізації цієї плану, цього плану. Тому що наш план дорівнює нашій надії. Для того, щоб надія стала реальністю, нам потрібно хоч щось для цього робити. І саме тому нам потрібен ось цей план, щоб реалізувати свою надію, а значить і бачення майбутнього. А значить, ми можемо якимсь чином себе у цьому рухати і підтримувати. Проблема полягає в тому, що коли ми беремося реалізувати цей план, ми відчуваємо таке: ох, мені тяжко, мені важко, я не хочу це робити, це дуже обтяжливо.
Я краще подивлюся там фільм, ще там щось, ще там щось. Знаю, я абсолютно така. Для прикладу, от кожного року, коли рік завершується, це було до війни і після війни, мені дуже хотілося перед початком нового року зробити прибирання у себе у майстерні. Прибрати свої ниточки, щоб там все гарно лежало, прибрати свої інші аксесуари, попрацювати з лекалами, що хороше, що не хороше, тому що за рік я їх всі ці лекала зберігаю, я їх колекціоную, деякі хороші, деякі не хороші, але щоб їх перебрати, побачити, що дійсно класне, що не класне, з чим потрібно попрощатися, я цього не роблю. Я не роблю цього декларування. От, по цих характеристиках, і мені кожного року хотілося це зробити, але перед Новим роком завжди тяжко, ти прибираєш вдома, ти готуєшся до свята, готуєш їжу і таке інше, і ще підтримуєш інші проблеми, і цього ти не робиш. Цього року я собі вирішила тридцятого грудня, я складу собі ось цей план, я його опублікую в спільноті тут на YouTube каналі і в Інстаграмі, і я це зроблю, тому що я зроблю ось цей психологічний гаплик. Тобто люди будуть бачити, що я це задекларувала, і значить я це маю зробити. Я себе цим мотивую. І я змотивувала, я це все зробила, був звіт в Інстаграм. Тут його викладати досить таки тяжко. Я почистила машини, я поприбрала свої нитки, і на вечір я була дуже втомлена, епічно втомлена, але я була щаслива. Чому? Тому що я нарешті зробила те, що хотіла зробити роками, але відмовляла себе через ось цю всю прокрастинацію і небажання займатися нудними і не дуже цікавими речами. Але в результаті виходить дуже цікаво. Я була щаслива, що я це зробила. Тож, я така собі думаю, потрібно ось над цим працювати, потрібно витягувати себе із цієї прокрастинації, тому що дуже кльово бути насамперед на ось цій другій половині ось цієї річки, цього Рубікону, ти його переходиш, цей бар'єр, і там дуже класно. Я хочу там бути, якщо ви хочете там бути, тож приєднуйтесь, давайте переходити це все разом. Отже, я повертаюся до планування. Багато хто запланував собі на початок року от, цілий план на рік, хто живе у мирних країнах, собі планують на цілий рік, на п'ять років, помісячно. Ми можемо це також зробити з точки зору, як я вже сказала, надії, що ми хочемо зробити, і запланувати це. Маю сказати, планування цього має складатися із такої певної пропорції вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків запланованого має бути дуже реалістичне. Те, що ви реально можете зробити із тими ресурсами, які у вас є. І двадцять відсотків – це безумство, вихід з зони комфорту, вихід з е, своєї стадії тригерів і боротьби з ними. Тобто перша частина – ми робимо речі, які ми хочемо зробити, і з точки зору наявних ресурсів, які у нас є, вони будуть нас мотивувати на те, що ми все-таки діємо, ми дотримуємося свого плану, ми боремося за свою ціль і досягаємо своєї мети. двадцять відсотків цих божевільних бажань, божевільних переліків, які ми хочемо зробити, нам дозволять трошки відкрити наше бачення, простір того, що ми можемо, як ми можемо і наскільки ми можемо. Тобто дуже класні речі. Я це робила минулого року, і для мене це дало дуже і дуже багато чого, дуже класні результати. Отже, наступний буде етап. Це розуміння того, як же себе мотивувати. Казати собі, ось це зроби, це зроби, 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 воно чогось не мотивує. От мене от воно реально не мотивувало. Тобто навіть коли я записувала собі плани, я їх розбивала на місяць, на тиждень, на кожен день, і я їх не реалізовувала, тому що все-таки не було от у мене тієї мотивації, яка от мене рухала до того. Минулого року я спробувала дві речі, дві чудові, прекрасні речі. Це відкриті челенджі і відкрите декларування своїх намірів. Я робила це в соцмережах і також тут на YouTube-каналі. І те, що я декларувала, я того досягала, тому що для мене важливий факт. Ти пообіцяла, пообіцяла це привселюдно, відповідно до того, щоб не здатися слабкою, ти маєш це реалізувати. І це працювало, насправді працювало. А челендж по малюванню постатей, ескізів для майбутнього дизайну одягу пройшов саме під таким прапором відкритого челенджу. Я цього досягнула. Без ось цього відкритого челенджу цього б не було. Наступний челендж був із жахливих тканин, пошити щось із жахливих тканин. Якби також це не був відкритий челендж спільного шиття, я би цього також не досягнула. Тобто це реально працює. Чому? Тому що ти, перше, себе мотивуєш реально працювати, по-друге, це спільна відкрита підтримка спільноти, яка тебе не газлайтить, що ось ти не можеш, ось ти щось там зробила з поганої точки зору, а саме того, що ну давай, роби, досягай. Тобто мета просто-напросто ось цієї відкритої підтримки в тому, щоб мотивувати тебе реально зробити, не оцінювати результат того, що ти зробив, а реально зробити. Тому що за результатом ти виключно стоїш сама. І від того, скільки ти зусиль на це витратиш, ти отримаєш той же результат. Тож, частково це відео є тим самим психологічним гапликом, який я хочу захопити свій план для того, щоб його хоча б в більшій частині реалізувати. Водночас я хочу за цікавити вас в тому, щоб і ви це спробували, щоб ви також цього всього досягнули. Дуже класно під відео читати різні коментарі по типу: о, ви класно пошили, я також собі хочу це пошити, я також буду це шити. І коли ви реально це шиєте, це дуже класно. Тобто, коли ти мотивуєш людей на діяльність, це дуже круто. Тобто у нас зараз є вибір, ми можемо вибирати між тим, щоб сваритися в соцмережах, щоб а, з'їдати себе через страх, нерви і переживання. Ми можемо вибрати інший шлях, мотивувати себе і розвиватися в різних сторонах нашого життя. Водночас так, ми не можемо забувати, що ми знаходимося у а, часі і стані війни, ми маємо допомагати, донатити наскільки, наскільки ми можемо. Це наш обов'язок. Отже, сподіваюся, ви, дивлячись це відео, уже собі трошечки подумайте і зробите перший крок, складете собі ось той список справ, про які я говорила. Зараз я вам розповім про свій список, що я туди понаписувала, що трошечки буде на цьому каналі, YouTube каналі, те, що буде там в Інстаграмі. Але наступний крок після того, що я напишу і вам розповім в цьому списку, для мене і, сподіваюся, для вас буде, це вибрати декілька пунктів з цього списку, щоб декларувати їх для виконання цього місяця. Сподіваюсь, ви собі таке зробите, напишете, щоб ваша мотивація краще працювала в коментарях, що ви плануєте зробити на цей місяць. Ще буде окремо допис у спільноті, де ми зможемо задекларувати ті справи, які ми будемо робити цього місяця, і будемо слідкувати і мотивувати одна одну, чи зробили, чи ні. І в лютому побачимо, що у нас вийшло. Тож давайте до плану. Звісно, ви можете це зробити додатково собі психологічний гаплик, а зробити це в соцмережах, в своїх інстаграмах, фейсбуках, що ви там любите, в тих соцмережах, зробити там ось ці дописи, що я декларую, я за цей місяць зроблю це, це і це. Звісно, є такі речі або випадки в нашому житті, як форс-мажор, і вони можуть впливати, стан здоров'я, інші випадки для того, щоб ми, ну, ми не можемо не звертати на це все увагу, але в більшості те, що залежить від нас, ми маємо виконати. І ще дуже важливо таку річ скажу, якщо ви не маєте якихось там соцмереж чи ще чогось, також спробуйте це зробити для себе. Відкрийте собі YouTube канал, відкрийте собі інші аккаунти в інших соцмережах і почніть їх заповнювати контент. Своїм контентом, історією своєї подорожі, шиття, створення одягу, будь-якого іншого ремесла, того, що ви живете, тому що Ну, по-перше, це вас буде мотивувати до е, реальної роботи, тобто викладання відео, наприклад, один раз в тиждень, один раз в два тижні. Вас буде це мотивувати до того, що вам потрібно те відео все-таки якимсь там контентом заповнювати, значить ви будете шити, ви робити будете інші речі, можливо, якусь там стилізацію будете проводити, можливо, будете просто розповідати про свій життєвий досвід, але це вас буде мотивувати до роботи. І нам насправді дуже потрібно, дуже потрібно багато українського швейного контенту. Тож, будь ласка, ті, хто шиє одяг, ті, хто шиє класно одяг, ті, хто має досвід, прошу вас, відкривайте свої соцмережі, відкривайте свої канали, діліться своїм досвідом. Нам потрібен український швейний YouTube. Робимо. Отже, мій список. Він не складається із якихось там суто поділених там конструювання, шиття, моделювання, стилістика одягу. Він складається з усього. От те, що мені приходило на думку. Це воно в цьому списку і є. Тож, перше, мені потрібно скласти список одягу, який реально мені потрібно пошити. Тобто не той, який мене буде мотивувати для дизайну, виходу з моєї точки комфорту, зони комфорту або чогось такого іншого, саме той, який мені потрібен. Тобто мені потрібно пошити декілька трикотажних, такі також треба. Це єдиний перелік в цьому плану. Більш, більш, мені здається, нічого не потрібно. Тож, їдемо далі. Мені потрібно продовжити, і я дуже хочу продовжити челендж жахливих тканин. Планую це зробити в другій половині січня, тому що в першій половині січня в мене на це просто немає часу реально. Сподіваюсь, ви приєднаєтесь до мене, приєднуйтесь, будемо шити із жахливих тканин. Далі. Спробувати пошити а, привабливу сукню. Ну, я думаю, ви знаєте, що таке приваблива сукня. Я таких суконь шитку, жидко. Вже й навіть мова заплуталася, коли я говорю про ці сукні. Дуже рідко шию, тому що, ой, знову та думка, хто дивився моє відео, що я пошила за рік, і там дуже багато було причин, чому я цього не шила. Я казала, я не така, воно не для мене, ну, але теоретично було б непогано пройти цей тригер, побачити, що воно насправді не для мене, просто суто з психологічного тригеру. Також я хочу собі пошити щось із леопардовим принтом, тому що тут в мене також дуже великий блок. Його також треба пройти. Тож, майте на увазі, леопард цього року, можливо, буде, швидше за все. Далі, а, мені потрібно зробити експеримент. Я подивилася в Пінтересті, знайшла таку цікаву ідею, що нижня білизна, бра і трусики, вони будуються на основі базових основ плечового виробу, відповідно, писного виробу.
Мене вчили, як це робити окремо, просто ти брав, будуєш окремо, трошки ти будуєш окремо на основі е, знятих е, мірок і е, формул, але це досить такий цікавий експеримент. Тож я хочу це спробувати зробити. Тож ми будемо шити білизну цього року. Купуйте комплекти для шиття білизни, приєднуйтесь, плануйте, ми будемо це робити. Їдемо далі. Мені потрібно зняти собі мірки. А чому? Тому що мої розмірні ознаки останній раз знімала повністю всі свої розмірні ознаки. Було, мені здається, в двадцятому чи в дев'ятнадцятому році. Тоді я собі робила всі свої базові основи, базові, базову основу для жакету, сукні, трикотажу, штанів. І вони в мене були в табличках, ці всі розмірні ознаки. Ось ви бачите ці таблички, я по них все розраховую, і вірус в двадцять першому році все з'їв. У мене немає розмірних ознак, мені потрібно це зробити. Плюс до того я хочу побудувати собі нові базові основи для шиття жакету, сукні. Трикотажу я вже робила, у мене є і штанів. Чому? Тому що а, все-таки моє тіло змінилося з того часу. Десь я похудала, десь я підібрала ваги, тож треба все змінити. Тож базові основи буду робити. Так, їдемо далі, це не кінець. Базова основа, я казала, так, пробувати кілька божевільних ідей. В кінці грудня я робила швейний календар в інстаграмі, і там я написала, тому що дійсно я копалася в історію моди, натрапила на Баленсіагу, які речі на Баленсіагу Крістобаля, Крістобаля Баленсіагу. Він робив чудові нестандартні речі. Коли я оцінювала його роботу, я подумала, ну, мати рідна, це було б дійсно класно спробувати, як цей дизайн а, зробити, як його реально зробити і пошити. Думаю, це буде дуже класно спробувати якісь такі божевільні ідеї реалізувати, щоб більше відкрити свій простір бачення, а, своє бачення на дизайн і м, створення одягу, тому що саме такі речі наш погляд і наші простори бачення збільшують. Це нам потрібно, будемо робити. Їдемо далі. Я собі вже казала в тому відео, де я говорила мої помилки, погані рішення і хороші рішення у пошитті одягу. Я казала, що я повертаюся до початків, а саме до зміни бачення на систему створення одягу, і я хочу її відкоригувати і спробувати її реалізувати на одній із самих моїх тяжких замовниць, це на моїй мамі. З нею дуже тяжко працювати. Дуже класно, дуже тяжко водночас. Тож, якщо все пройде круто, то буде велике досягнення. Їдемо далі. Пробувати пошити, сконструювати краватку. Вам здасться це насправді дуже смішним, але я не знаю, як шити краватки. Я взагалі не знала, як вони зблизька виглядають. І в грудні я купила собі в вінтажному магазині просто, для прикладу, дві краватки, щоб одну взагалі розпороти, подивитися, як там все всередині, щоб пошити собі. Я дуже хочу собі пошити декілька краваток, Тому що, гадаю, це буде дуже цікавим аксесуаром для жакетів, сорочок і такого іншого. Тож будемо шити краватки. Пишіть, чи ви їх шили і як у вас виходило. Їдемо далі. Вишиванка. Я підписана в Інстаграм на декількох українських дизайнерів, які працюють в напрямку вишиванки або етнічного одягу. І вони працюють дійсно дуже класно, в них дуже кльові ідеї з точки зору дизайну. Тобто це не стандартні вишиванки, вони працюють над дуже індивідуальними роботами. І дивлячись на їхні роботи, то вони мене надихнули на те, що, що це дуже класна ідея і потрібно шукати своє особисте бачення вишиванки, щоб ти одягала вишиванку і це була просто, вона була твоя, вона от описувала те, хто ти є, чого ти прагнеш і чого ти хочеш. Це дуже великий виклик. Я не знаю, якщо я хоча б дизайн придумаю за цей рік цієї вишиванки, то це буде неймовірно велике досягнення. Саме тому вона є у списку. Їдемо далі. Дочитати книгу по конструюванню. Десь восени я додала в спільноту посилання на книгу, дуже хорошу книгу по конструюванню, і я її почала читати. Вона дуже якісна, і мені дуже сподобалось те, що а, в одного разу, мені здається, це було в грудні, я виписувала в Інстаграм цитату з цієї книги про спідницю «Сонце кльош», і ми в Інстаграмі обговорювали ще додатковий матеріал, який не описувався в цій книзі. І це було, ну, мати рідна, це епічно круто було. Чому? Тому що кожен теоретичний матеріал в найкращому випадку дає нам вісімдесят відсотків теорії справжнього корисного матеріалу, який реально буде працювати. двадцять відсотків це наш досвід. З іншої точки зору, ми не завжди шиємо весь матеріал, який викладений, наприклад, у таких книгах чи підручниках, тому що в нас різний професійний досвід, ми на різному становищі знаходимося, ми різне шиємо, але є ті люди, які, наприклад, набагато більше працюють із такими спідницями, у них свій кращий, більший досвід, вони можуть цим поділитися, тим самим збільшуючи наш багаж знань і так само щось отримуючи для себе. І це було дуже круто, дуже круто. Це треба, до речі, і запровадити десь тут, щоб ми ділилися своїми знаннями, ставали більш, можна сказати, обізнаними. І так, йдемо далі. Ох, хотілося б повернутися до індивідуального пошиття одягу, тому що е, не минулого року, а позаминулого року я вже рік е, з половиною, можливо, до двох років не займаюся цим, тому що в мене в житті сталися дуже приємні події, у мене просто не було сили і наснаги працювати з індивідуальним пошивом, тому що з індивідуальним пошивом, коли ти працюєш, ти маєш викладатися дуже сильно психологічно, на це потрібен ресурс, у мене його не було. Тож довелося відмовитись від цього, але саме індивідуальний пошив тобі дає дуже багато мотивацій і різних знань і бачень для розвитку, дуже багато розвитку.
Тож хотілося б до цього повернутися. Побачу, це все залежить від життя. Далі, пошити купальник. Маю сказати, я ще купальник не шила, хоча я гадаю, цілком впевнена, що він особливо відрізняється від нижньої білизни. Питання в тканині, як та тканина буде оброблятися, які там є нюанси. От з цього ще я не шила, ще я не шила, тож мені треба буде купити тканини, щось пошити, тож чекайте, будемо шити купальник. Приєднуйтесь до мене, спільне шиття дуже мотивує. Далі, ще би хотілося пошити ще одне пальто, але це, знаєте, з тих двадцяти відсотків божевільних ідей. Чому? Тому що, ну, я цього в двадцять четвертому році шила пальто, воно ще у мене нове, але мені сподобалась різноманітність. Насправді, коли восени в тебе не так багато різноманітності одягу, і от пальта дають тобі можливість таки розбавити цю похмуру сіру погоду. Дуже класно, тож було б непогано. Далі, купити тканину, яка зветься кінський волос, спробувати вистьобати комір, хоча б комір. Ще я з цією тканиною, з цією технологією не працювала. В моєму навчальному закладі ми цього не проходили, і в своєму житті я ще над цим не працювала. Але мені дуже би хотілося це спробувати, подивитися, як ця технологія працює, що вона реально дає. Тож це також із божевільних ідей, тому що таку тканину досить таки тяжко у нас знайти. Їдемо далі. Сукня з бантом. У, не знаю, мені здається, у грудні в спільноті я опублікувала список суконь з банту, який бант вам найбільше подобався. Я така подумала, ну, дуже класна ідея, безперечно. А потім така, не для мене, не для мене. І тут я зрозуміла, тут є один блок і тригер, і над цим потрібно попрацювати. Потрібно пошити собі якусь там сукню з банту, щоб це... Ось ці такі тригери, які з нами є, які нам не дозволяють шити різний одяг, тому що це не для мене, я не така, ще там щось, ще там щось, нам потрібно з ними боротися, щоб їх не було, щоб ми могли розширювати свої можливості і а, одягу, як стилізації, так і пошиття, тому що нащо нам ті обмеження? І, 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 і останнє. Попрацювати з таблицями. Як вже я казала раніше, про зняття мірок у мене є таблиці, з якими я працюю, коли от зараз ви її бачите, коли малюю свої або конструюю свої лекала, ці таблиці я зробила дуже і дуже давно, і вони класно працюють. В чому їхня перевага для мене? Там відразу, коли ти вводиш розмірні ознаки, є, як їх сказати, місця, де вони показують, чи зняті розмірні ознаки правильно, чи не зняті вони з якоюсь там помилкою. Далі відразу розраховується на базову основу плечову спинка, пілочка, штани, рукав, спідниця, відразу все рахується, там тільки дещо потрібно тобі додати, і ти вже по цих розрахунках собі все малюєш те, що тобі потрібно. Для мене це дуже комфортно і Дуже класно, тому що мені не потрібно вже розраховувати щось, я просто бачу величини. Якщо мені потрібна базова основа для сукні чи трикотажу, я просто змінюю прибавки на вільне облягання, і все у мене працює круто. Проте цю систему, я гадаю, потрібно дещо удосконалити, щоб вона ще для мене краще працювала. Це дуже нудно, дуже довго. Я це відкладала дуже довгий час, сподіваюся, я це зроблю. І ось такий мій список. А, як ви побачили, він створений абсолютно хаотично, про що я говорила раніше, але саме це, на що я буду орієнтуватися. Отже, тепер наступний крок – обирати декілька пунктів на січень, що я хочу зробити в січні. І я вирішила взяти такі. Отже, зняти собі мірки, потім розробити нові базові лекала. Потім е, хочу цього місяця попрацювати в стилістиці по аналізу для об'єму грудей невеликого. Тобто аналіз зробити селебриті, які мають невеликий об'єм грудей, і як стилісти із ним працюють. Тому що для декого це досить таки цікаве буде питання. Сподіваюся, ще для когось, то пишіть, якщо це вас цікавить. Тож, продовжити челендж із жахливих тканин і продовжувати читати книгу по конструюванню. Отже, я сподіваюся, за перші два тижні січня зробити собі базові лекала і зняти мірки, зробити базові лекала і вже на другу частину січня почати працювати із челенджем жахливих тканин. Тому що все-таки на перших два тижні січня у мене дуже багато іншої роботи, яку потрібно зробити, і я просто шити не встигну. Тож почну, можна сказати, із такого. Далі ми в лютому побачимо, що у мене вийшло, що не вийшло і куди ще мені рухатись. То ось таке я декларую, сподіваюся, ви долучитесь до ось цієї боротьби із прокрастинацією. А саме задекларуєте можна під відео, можна в спільноті, тому що допис буде те, що ви хочете зробити за січень, будемо це робити разом і працювати над нашим планом. Ми будемо рухатися повільно, без особливих таких ривків, щоб отримувати позитивний результат, тому що це не спринт, це марафон, і це досить таки приємно робити. Тож, приєднуйтесь, пишіть свої плани, декларуйте свої плани, і давайте будемо так боротися із прокрастинацією, все-таки робити це, шукати свої психологічні заплаки, які би нас змушували, мотивували робити щось далі, над цим, над чимось працювати далі, тому що це дуже круто, насправді дуже круто. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що вам захочеться.
<laughs>